Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вас запрошую разом зі мною вирушити у подорож до світу чарівних історій. Ой, подивіться, хто до нас завітав! Діти, хто це? Так це ж мурашка. Але вона не проста, а з цікавого оповідання, яке ми сьогодні прочитаємо. А написав його Василь Олександрович Сухомлинський. Василь Олександрович Сухомлинський був видатним українським педагогом, письменником. Він народився 28 вересня 1918 року в селі Василівка на Кіровоградщині в бідній селянській родині. З дитинства любив читати, особливо твори Тараса Григоровича Шевченка. Після закінчення школи навчався у Полтавському педагогічному інституті. Все життя присвятив педагогічній діяльності, працював вчителем та директором сільської школи. Василь Олександрович Сухомлинський відомий своїми творами для дітей, зокрема казками, оповіданнями, які виховують любов до природи, доброту та людяність. Діти, я пропоную вам сьогодні послухати оповідання Василя Сухомлинського «Куди поспішали мурашки». Тож сідайте зручно, слухайте уважно.
Сухомлинський, "Куди поспішали мурашки". На дереві сиділа білочка. Вона їла горіх, смачний, бо аж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. За нею друга, третя. Багато крихіток впало на землю. А стежечкою між травою бігла мурашка, поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан. Чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка. Горішок запашний і смачний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника. Розповіла сусідам.
Біжімо, мурашки, по горішки.
Зібралися мурашки в дорогу, а дітки мурашині їдять крихітку, що принесла мама, діляться з товаришами. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилось, а мурашки вже під деревом. Зібрали крихітки і понесли додому. Вистачить їжі на всю зиму.
Діти, ви уважно прослухали оповідання, а тепер давайте дамо відповіді на запитання за змістом цього твору. Ну що ж, розпочинаємо. Діти, скажіть, хто головні герої оповідання? Кого зустріли мурашки? Чому вони зупинилися? Як поводились мурашки? Скажіть, а чого нас вчить це оповідання? Діти, чи хотіли б ви бути схожими на мурашок? Чому? А як би ви назвали цей твір? Діти, ви сьогодні справжні розумнички. Дуже добре попрацювали на занятті. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!